Отримали новинку робочі штани у нас чоловічі та жіночі, 350 гривень всього за пару. У лоті буде 10 пар. Тут у нас мікс Aldi і загальна вартість 3500 гривень. Чоловічих буде 7 штук і жіночих буде 3. Чоловічі в класній розмірній сітці від S до 2XL, і я зараз вам покажу 2XL, класний розмір. І знаєте, в чому секрет цього лоту? Що тут є різні два матеріали. Спеціальний одяг зазвичай, він має ось такий цупкий матеріал. Тобто вони не утеплені, але вони цупкі і вони служать, в принципі, в різні пори року. Але тут у лоті ми отримали ще й бавовну. Подивіться, будь ласка, на утеплені. 350 гривень всього за одиничку. Тут у нас, як бачите, наколінники саме зміцнені, карманчики є, кишеньки у нас і бічні. Подивіться, тобто це не звичайні спортивні штани, а нормальні бавовняні робочі штани. Подивіться, будь ласка, сервісні центри, монтажники, логістика, автосфера, автообслуговування. Ну, в принципі, різні сфери обслуговування. Будівельники, ремонтні роботи особливо. Так, складські, да, от, складські робітники. Ось дивіться, з цупкої тканини звичайної робочі штані, стільки кишеньок, покласти можна абсолютно все. Світловідбивачі є, дивіться. Монтажники також класно. Чорні, з цупкої тканинки. Тут у нас бавовняні ще є. У лоті представлені чоловічі та жіночі. Ось це варіант жіночих, наприклад. Жіночих емочки, 3 штучки, всі інші чоловічі. Ще ось такі сіренькі представляю вам із цупкого матеріалу. І ось такі графітові. Нагадаю, ціна всього 350 гривень. Для того, щоб замовити, потрібно просто зв'язатися з нашим відділом продажу. Усі контакти під цим відео.